Рівненська обласна партійна організація Аграрної партії України розпочала безстрокову акцію заради відстоювання інтересів мешканців Рівного. Так, аграрії ініціювали проведення інспекцій продуктів харчування у супермаркетах Рівного. Проект провели спільно з Союзом споживачів України, щоб разом боротися проти свавілля продуктових магазинів.
Союз споживачів України співпрацює з багатьма загальними політичними, загальними організаціями по всій Україні. І ось нас запросила Аграрна партія України для того, щоб владнати становище в супермаркетах саме в місті Рівному. По Рівному ми вперше проводимо так. Взагалі ми їздимо по всій Україні. На сьогоднішній день ми вже приблизно 4 роки їздимо по всій Україні і проводимо такі акції.
Полиці магазинів завалені продуктами, але більшість з них іноземного походження. Власники магазинів нехтують інтересами українського виробника. Покупці у супермаркетах Рівного нарікають на те, що їм часто продають прострочені продукти, а це не тільки протизаконно, а й може призвести до проблем зі здоров'ям. Не на камеру продавці магазинів кажуть, що прострочену продукцію віддають безхатченкам та собакам, але непридатні до вживання товари все ж є на полицях.
Ось так ось в одному із рівенських супермаркетів ми накупили просроченої неякісної продукції на суму 1155 гривень. Дуже цікаво те, що саме на касі не мали права пробивати нам просрочену продукцію.
Представники аграрної партії не просто говорять про те, що хочуть, щоб на столах рівнян були свіжі продукти, а й готові за це боротися спільно з громадою.
Інколи дивлюся, сьогодні очки забула вдома і не дивилась. Тепер буду після вашого сообщення, буду обов'язково, дякую вам за попередження.
Рівненська обласна організація аграрної партії вирішила покарати тих власників магазинів, які нехтують правами споживачів, і звернулися з заявою на порушників до санепідемстанції та прокуратури. Аграрії обіцяють, що це безстрокова акція, адже аграрії вирощують якісну продукцію і хочуть, щоб саме такою її споживали покупці. Саме тому всім магазинам, які ще хочуть продавати прострочену продукцію, треба бути насторожі і виконати усі норми, бо наступного разу експерти прийдуть саме до вас.